Одне з масштабних будівництв тодішньої влади часів президента Порошенка – сільські амбулаторії за типовим проєктом Мінрегіону. Їх створювали у межах програми «Доступна медицина», а згодом продовжили як велике будівництво. На Полтавщині таких було заплановано зо три десятка. Та деякі і досі стоять пусткою. Одна з таких у селі Балясне Диканської громади. Мешканці й надалі продовжують звертатися до старої амбулаторії.
Амбулаторія в Балясному розташована на базі бувшої дільничної лікарні. Це приміщення велике, відносно нове, тож, скажімо так, це 1987 року воно здано в експлуатацію, але воно велике і не всі приміщення експлуатуються і використовуються. Тому де були сподівання, що ми переїдемо в нову амбулаторію, вже більш сучасну, яка вже по нових проєктах, по нових вимогах інфекційного контролю буде працювати, але є як є. А стара амбулаторія, вона працює, вона забезпечена всім необхідним обладнанням згідно табелю оснащення.
Нова амбулаторія на балансі обласного департаменту будівництва і об'єкт ввели в експлуатацію 3 березня 2021 року. Що із приміщенням не так, влада громади не знає. У відповіді на запит Суспільного обласний департамент охорони здоров'я теж не повідомив. А обійшлося все це будівництво майже у 9 мільйонів гривень. Договір підписали із приватним підприємством «Полтава Зв'язок Буд».
Всього на реалізацію проєкту освоєно 8 мільйонів 840 тисяч 998 гривень, у тому числі 540 тисяч 428 гривень – це районний бюджет, 349 тисяч 498 гривень – кошти сільської ради і 7 мільйонів 951 тисяча 72 гривні – субвенція виконання інвестиційних проєктів в рамках реалізації заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості.
Як стало відомо із єдиного реєстру судових рішень, щодо цієї амбулаторії було розпочате кримінальне впровадження через привласнення бюджетних грошей. Як йдеться в ухвалі Октябрського райсуду Полтави, експертиза виявила завищення вартості виконаних робіт на понад 727 тисяч гривень. За версією слідства, частину суми могли привласнити шляхом внесення недостовірних відомостей до актів виконаних робіт та використання неякісних матеріалів. Головний спеціаліст технічного нагляду відділу обласного департаменту будівництва поніс покарання. Київський райсуд Полтави Його засудив до 3 років позбавлення волі, але звільнив від відбування, встановивши іспитовий строк 1 рік.
Через своє несумлінне ставлення до своїх службових обов'язків як головного спеціаліста технічного нагляду, фактично не здійснивши у повному обсязі перевірку обсягу виконаних приватного підприємства «Полтавазв'язкбуд» протягом 25 червня 2020 до 31 грудня 2020 будівельних робіт під час будівництва амбулаторії в селі Балясне Диканського району Полтавської області, прийняв виконані будівельні роботи та підписав акти приймання виконаних будівельних робіт та акти вартості устаткування, що придбаваються виконавцем робіт за об'єктом будівництва амбулаторії по вулиці Польова в селі Балясне Диканського району Полтавської області, в які службовими особами ПП «Полтавазв'язкбуд» були включені роботи, які фактично не виконані, та включене обладнання і устаткування, що не поставлено.
Допоки ж доля цієї будівлі невідома, її громаді не передали через недоліки.
Ми отримали автомобіль швидкої допомоги, який повинен бути закріплений, і він є на сьогоднішній день. Він в старій амбулаторії, він працює, він функціонує, він надає допомогу. Виникли питання по недопрацюванню, будівельному недопрацюванню, тому на сьогоднішній день склалася така ситуація, що громада її не взяла на свій баланс.
Як повідомили Суспільному в прес-службі ОВА, із 30 амбулаторій у 29 завершені роботи в повному обсязі. Один заклад у селі Піщане Кременчуцького району не добудували через відсутність фінансування. 26 медзакладів передали на баланс безпосередньо експлуатуючим організаціям. 3 амбулаторії не передали громадам через недоліки. Крім Балясного йдеться й про ті, що у селі Оболонь Кременчуцького району та Почаївка Лубенського.